На зв'язку з нами вже Євген Карась, націоналіст, командир 413-го батальйону «Рейд» Сил безпілотних систем Збройних сил України. Пане Євгене, добрий вечір.
Добрий вечір.
Російський диктатор Путін Володимир під час вчорашньої розмови із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом скаржився, так би мовити, що Україна атакувати збиралася, атакувала Москву напередодні Дня Побєди. Як вам загалом такі новини з Росії? Взагалі таке враження, що незадовго Путін проситиме, можливо, військової допомоги в Штатів.
Ну, прекрасні новини, збиралися атакувати. Він ниє, впливає там на міжнародному якби контурі, там формує свої якісь там наративчики, що він там жертва, чи ще щось, чи це ми там сриваємо перемир'я, чи ще щось. Ну, якби просто спам, якби там, я просто не знаю, що тут обговорювати.
А от як загалом вчора ви, ваші побратими, сприйняли заяви Трампа про нові мирні переговори і Путіна про якісь там меморандуми?
Ну, я там, знову ж таки, хтось каже, що це вже не переговори, що він з цих переговорів американці наче як виходять, що вони якось там посилають сигнали. Рубіо чи хто там натякає, що Сенат, типу, Трамп не контролює, і Сенат зараз накладе якісь там санкції, якщо Росія не буде ворушитися. Це, ну, безконечна чехарда, якби оцих от новин, вони кожен день міняються. Все пропало, не пропало, будуть санкції, не будуть, поможе Європа, не поможе Європа. Ну, воно, чесно кажучи, якщо би нас відключило цих новин, ну, от просто, що там хто заявив, подумав щось, ну, воно, коротше, взагалі ні до чого. Це ніяк не впливає на кінечний результат, ніяк. Це між собою там якісь дипломатичні йдуть розмови міністрів, торги і так далі. 15 тисяч етапів, з яких є 300 підпунктів. Ну, взагалі ні про що, ми нічого не знаємо всього. От уже що там, мир мав бути там, всі ржали з Трампа, що мир там настане ха-ха-ха в грудні. Потім, ой Боже, він настане в лютому, потім в квітні, потім в березні, в травні, зараз червні. Ну, коротше, безконечна чехарда, це заява, я взагалі не знаю про що, ну, міжнародна ця політика, ясно, вона вже не формується ні грошима, навіть уже не силою. Це просто набір якихось випадкових чисел, і як що вийде. Зараз там, не знаю, когось хусіти, що розбомблять Ізраїль, американці вимушені будуть, щоб здихатися ще з близькосхідного загострення, щось там спетлять з Ізраїля з поставок, то що вони вже оголосили, що там будуть вони, що Нетаньяху там переживає, що він почав останню фазу своєї операції в секторі Газа. Через це Трамп обіцяє, що забере у нього, можливо, військову підтримку. Якщо він це зробить, там вже не сказали вони, що ще розвалиться знову там Сирія. Почнеться якийсь конфлікт, після цього американці зрозуміють, що у них або взагалі не вистачає сил сюди з Росією тягатися, або навпаки подумають, давайте воювати, раз ми все програли хусітам, то програємо, виграємо хоч щось десь, і вони десь там Йде якась поставка. Ну, я ж, наприклад, теж дивлюсь, що по українських поставках зброї, які йдуть ці процеси. Там багато чого цікавого, нового, воно просто по якості інше. Не ясно, чи це буде більше, менше, чи це буде інше, чи це взагалі буде щось нове у розвитку. Ніхто ніхрена не знає. Ну, просто реально поток спама, люди реагують, якісь як оце там барахтаються, заявив, не заявив, заявив. Ну, чесно кажучи, бред, я би, ну, не стежу за цими новинами, я за ними особливо не стежу. Мені цікаво, де там війна почнеться, який буде, може бути, знаєш цього, може, на український гешефт, якби. А от хто там куди заявив, там, то там був Ілон Маск, все пропало, Ілон Маска вже немає, вже зараз Рубіо, типа, хороший у них, що він, коротше, обіцяє санкції на Росію, завтра Рубіо буде поганим, появляється ще хтось. Ну, просто, чесно кажучи, от кубік Рубіка, з якого ми не можемо зробити жодних висновків, бо ніхто нічого не знає з цього. Ну, оце мої оці, я не читаю, хто там що заявив, оце Маск, не Маск, Трамп, не Трамп, Рубіо, Путін. Цікавий був, мабуть, фактор з останнього, тільки що приїхали китайці в Москву, і от туди всі до них припливли на челобітну. І африканські племена, і сербські, і даже цей, короче, словацький циган Фіцо теж туди приполз. Ну, приползли, якби там поцілувати, якби, центр прийняття рішень Китая. Оце було вагомо, тому що Китай показав американцям, що не дасть так просто забрати під себе Росію, бо якби китайці теж є їм що туди запропонувати. Оце, мабуть, єдиний фактор вагомий за цих 3 місяці спама, якихось заяв, безконечного ниття, вереску, соплей. От українці там ниють, верещать щось, надіються, не сподіваються, якась Європа, не Європа. Ну, чесно кажучи, задовбала от эта українська тема, що то вони от это на щось надіємося, якісь сподівання. Треба просто робити свою роботу. Будь-що буде, ясно зараз одне, що то перемир'ям уже взагалі не пахне, або воно якось там, то воно пахне, то не пахне. Треба просто робити свою роботу. На фронті, чесно кажучи, ну, нам як безпілотним системам, цей поток цього спама, якихось ожидань, розочарувань, там в тисі вони то тонуть, то не тонуть, ці ухилянти дурноваті. Воно, ну, заколебало. Кажу, реально треба зосередитися на війні. Бачимо, що росіяни, да, у них уже що-то вони так наступали, там обіцяли захопити Харків, Запоріжжя, ні Харкова, ні Запоріжжя, нічого нема. Курщину до сих пор не можуть повністю якби взяти під свій контроль. Покровськ, да, там загострення, але знову ж таки, де там вся велика Росія, не може до сих пор Покровськ, який вже там його з січня місяця вже, здавалося б, халепа геть. Єдине, що у них оце по дронах, да, почали далі бити, оце вся Росія спромоглась на те, що ми вже робимо. Оце я бачу на фронті, да, якщо б ми зосередились на війні, так тоді очевидно, що цей мир, коли він стане там червень, вересень, серпень, 25-й, 26-й рік, 37-й, от це буде залежати від того, да, що буде на фронті. Нас реально приведе до поганих умов паузи, заморозки або завершення війни, це тільки безконечна споживання оцеї похліботіни, якихось заяв, очікувань і так далі. Треба зосередитися на ділі. Путін зосереджений на ділі. Вони збираються максимально блефувати своїми якимись там потугами воєнними для того, щоб зараз влітку наступати на моторолерах, мотоциклах, берегти техніку, тому що, нагадаю, в цьому місяці антирекорд по втратах російських БМП і танків, тому що ніхто їх не використовує, дуже мало. Ну, не те, що не використовують, коротше, ну, всі розуміють, адекватні люди, про що я маю на увазі, що дуже мало застосовують. І, відповідно, на що вони це роблять? Тому що вони бережуть на осінь, тому що якщо зараз вони нічого не вийде у них зробити літом, то далі уже осінню суто піхоти на моторолерах ти нічого не зробиш. Треба буде використовувати техніку. І якщо вони зараз провалять літо, а ми виб'ємо цю техніку і нічого не буде осінню, якщо зараз, наприклад, нарощувати спроможності Збройних сил по ураженню там оперативної глибини, саме техніку, яку можна добратися, щоб вони розуміли, що осінь нічого не світить, так тоді вони захочуть миритися вже на будь-яких умовах, тому що прийде осінь і зима, і взагалі вже ніхто нікуди не зможе наступати з росіян, тому що суто м'ясом, якби ти вже не пошуруєш по цій грязі, треба і це бидло треба доставити до лінії фронту. Оце цікаві якби факти, на яких треба зосереджуватися суспільство, де достати ці дальнобойні дрони, що для цього зробити, і як ці підрозділи укомплектувати, і як укомплектувати нашу піхоту, щоб вона тримала лінію фронту до того, як зміняться якісь от фактори. Оце те, що мені треба було б зосередитися, бо реально суспільство наше, скажімо, втрачає перспективні можливості там вигризти більше грошей від цієї заморозки, вигризти більше гарантій тільки за того, що дегенеративне захоплення цим вічним потоком спама, якихось очікувань, і всі вже ж таки розвісили уші, у них уже мір, уже у них мір, а міра цього немає, і навіть це не як ослику цю морквиночку тягнуть, а я не знаю, ну це щось більше, якби навіть моркви немає, просто якийсь поток, причому, що всі вже знають, що вообще слова, якісь ідеологія цього Заходу, Захід цей наложив уже в штани повністю, їх усі отодрали ці штати, а вся Європа боїться цих штатів, вони всі повністю ніякі. От весь Захід переляканий, і ми разом з ними, тому що ми розуміємо, що ці всі варварство, дикість, Боже, там дика Росія, гарматне м'ясо, то це результат, це ефективно, це працює, вони таким чином отхапують, і всі цим миряться, і всі, ой, коли би вже замириться. Оце <laughs> просто, що в мене на це все такий коментар розгорнутий, на оці всі очікування міра і що там хто заявив. Я вже не знаю, скільки було, вони ж реально не прикалувалися. Наші європейські союзники кожен свій форум придумують нову назву. Якісь там обіцянки рішучості, компроміс незламності, потужність вірогідності. І це все просто, опять-таки, безконечні форума, без толку. Нема арештованих російських грошей, до сих пор це 300 мільярдів, на яких уже арештовуєш ці бабки, а даєш Україні, все, уже Росія ні про яке наступлення йде, вже буде подимати лапки, тому що поняли гайки. Ми на ці гроші можемо що угодно купити. Найомників, танки, зброю, заплатити, не знаю, якимось сомалійцям, щоб вони на російські суда поплили, напали десь там в Сибір. Що угодно можна зробити 300 мільярдів доларів. Це все, що треба від Європи, а не їхні просто балачки.
Російські далекобійні безпілотники «Шахед-136» тепер оснащують новими бойовими частинами вагою 90 кілограмів. От чи змінилась тактика російських атак оцими оновленими шахедами?
Сили безпілотних систем публічно озвучували статистику збитих шахідами нашим родом військ. Не пам'ятаю, чим публічно озвучив, хто це робить, бо це робить один дуже крепкий козак. Його багато хто знає, але ну не знаю, чи не пам'ятаю, чи він публічно це казав. То відповідно дуже крепкі результати, вони будуть масштабуватися. Ну і дуже добре, що це відбувається, тому що да, Росія нарощує шахеди, кількість, якість, а ми почали збивати ці шахеди, і буде збиватися їх більше. Відповідно, на щастя, на цю загрозу, яка наростає, у нас наростають дуже швидко спроможності відповідати. Відповідно, росіяни ще щось придумають, нам треба буде ще щось придумати. От така вічна гонитва. Ну, скажімо, по шахедах особисто я трошки видихаю, тому що це мерзенно, бо шахед гарно проходить РЕБ, летить куди треба, і його можна, по суті, лише фізично знищити. Відповідно, те, що ми почали їх збивати, і збиваємо достатньо їх багато. Ну, на тих напрямках, де зараз розгорнута ця діяльність, скоро цього всього, очевидно, буде ставати більше і якісніше. Тому, на щастя, загроза шахедів там до кінця літа, до кінця, мабуть, осені, до кінця 25-го року вона буде сильно деактивована Силами оборони України і силами безпілотних систем за умови, якщо противник ще щось чогось не придумає.
Ви вже частково згадували сьогодні про ситуацію на фронті. Тривожні надходять новини, росіяни збільшують кількість штурмів. Ймовірно, оці паузи з припиненням вогню якраз окупанти використали для перегрупування. Наскільки критичною є ситуація?
Да, ну критична ситуація, ми б її тоді побачили, якщо вона є. Вони поступово відрізають там метр за метром, ползуть, несуть величезні втрати, їх це не задовольняє, бережуть техніку, використовують ці китайські моторолери, баги і ну, такими об'ємами розміну метрів території на кількість втрат вони довго не зможуть нікуди ползти. Треба шукати якісь рішення, на що вони, очевидно, для цього використовують наших йолопів з вереском про ТЦК, тому що найкраще допомагає Росії це куколний оцей дегенеративний вереск про ТЦК, дурачки откуповуються, тонуть, все, щоб не йти служити, хоча <laughs> насправді смертність на фронті вже абсолютно не та, що було там в 22-му році. Умовно кажучи, якщо ти сам собі обираєш частину, тим більше в будь-якому випадку за рахунок нестачі до сих пір зброї, то дрони – це ключова зброя, і в дронові підрозділи всюди масштабуються, нарощуються, треба там десятки тисяч людей в дронові підрозділи, щоб вони були укомплектовані. Ти сам собі можеш все вибрати і прекрасно бомбить противника. То от Це те єдине сподівання росіян — це тільки зрив мобілізації. Якщо би не була зірвана мобілізація з низки причин наших, удачної роботи росіян, незнання українцями історії України, і навіть не то, що там історії України, а просто хоча б світової історії за останніх там 100 років, то це призводить до того, да, що він до сих пор може кудись наступати противник. Ну, я це вже неодноразово озвучував. Якщо в ВДВ і морської піхоті термін підготовки росіянина контрактника упадає до 15 діб, про яку ми кажемо могутню армію Росії. Просто у нас не вистачає особового складу, за рахунок цього вони можуть ползти. Плюс, да, вони починають, ну, це закономірно було очікувано, вони так само розвивають свої підрозділи безпілотних систем, шукають досвід, масштабують ці рішення, на що треба нам швидше, більше діяти. В принципі, якщо б ми зосередились на війні, а не на ідіотизмі, то тоді би можна було як мінімум поставити жирну крапку, що взагалі ніхто нікуди не йде. Тобто, що росіяни не можуть просуватися, і ми не можемо, і вони. Тому що вони безпілотні системи масштабують, і ми. Але нам треба бути на крок попереду, бо нам треба знищити набагато більше їх, бо вони мають більше просто піхоти. Відповідно, от якоїсь там трагедії. Ну, трагедія на фронті і критична ситуація може бути лише тоді, коли це йдуть прориви оперативної глибини там за там 2-3 дня, на 20 кілометрів, на 10. Втрати кілометра, пів кілометра, 100 метрів – це для Сил оборони України, які складають там 1,2 мільйони осіб, просто що ми терезимо весь кордон. Нагадаю, що західні війська сюди не введені в жодному форматі, навіть на кордон з Білоруссю, де завгодно, нам треба все тримати. На кордоні з Придністров'ям, от все це розпорошує наші сили оборони. Там логістика, забезпечення, то за рахунок цього на величезному цьому фронті ми його все одно весь тримаємо. Не може бути кризи на фронті, якщо у нас до сих пор наступи росіян, де там Покровський напрямок, на Курщині там зустрічні бої, бо ми вдерлися відбивати, зривати їхні плани по перекиданню військ на Донбас, на Білгородська операція. Попри те, що надзвичайно складно, досі тримається, що я так розумію, там окремі території на Курщині під контролем Сил оборони України. На Вовчанській ніхто нікуди не йде, на Запоріжжі ніхто нікуди не йде, на Таврії ніхто нікуди не йде, на Херсонщині. Тому про які ми кажемо там катастрофічну кризу на фронті. Якщо б були прориви глибокі і так далі, вони зараз на Сіверському напрямку на Лимані. Да, це поступові дії, де вони готують там якийсь плацдарм, погіршують ситуацію, потім намагаються підгризти, потім оточити. І само собою там на Донецькому напрямку, де зараз найбільш активні бойові дії, це все дуже важко для сил оборони. Да, ми втрачаємо там метр за метром, повільно, але да, втрачаємо наші території. Но це не криза на фронті, це, скажімо, противник теж. Це все довга математика, яку, ну, компетентний лише вищі органи військового управління, там ГУР або Генштаб оцінювати, наскільки вистачить противника такими темпами, що у нас в резерві, скільки готується бригад, які є забезпечення, коли чого буде більше, там, наскільки вистачить артилерійських стволів у Росії, що буде з корейськими поставками, що з якістю корейських боєприпасів, що буде, коли вони всі будуть стріляти корейськими боєприпасами.
Як ці боєприпаси доставляються, ця логістика уражень, що ми можемо на це відповісти через півроку, що буде з нашими поставками, да, там тих дан, 155-го калібру, то, що ми виграли час для Європи, для всієї масштабувати це виробництво. Це все якби довго тривало, якби не тригонометрія навіть, це набагато складніше, це тригонометричні просто шахи, і треба враховувати ці всі фактори для того, щоб розуміти, що буде далі. От, плюс є ж рішення, які так само наша сторона застосовує, я там, знаєш, там, ну, проекти, які можуть сильно змінити, принаймні на якомусь напрямку, хід війни. Росіяни так само щось роблять. І це безкінечно цих моментів, де ніхто, ні командир середньої ланки, ні навіть командир там бригади, він не володіє повною картиною. Це не то, що навіть там ти розумний чи поганий, ти просто не знаєш всіх факторів, які, тому що це все ж на стикі всього. Технологій, міжнародної діяльності, військового планування, висновків військових. Да, проблема, що противник пре м'ясними атаками, і у нас нестача піхоти. Звичайно, це проблема, тому ми втрачаємо наші території. Ну, для того, щоб був зараз криза, обвал, я поки що такого не бачу на тих напрямках, от де ми працюємо, це от там Донбас, Курщина. Такого, щоб, да, я розумію, що може статися там при гіршому варіанті розвитку подій. Це велика трагедія, тому що, наприклад, навіть те, що вони зробили з Харковом і з Сумами, які просто почали більше бити ударами шахедів, бомб і так далі, це вже величезна трагедія. Ну, Харків став пустим містом, як там в 22-му році. Він ожив, потім зараз знову якби, ну, місто напівпусте. Це трагедія, Суми, що вони роблять з Сумами, оці прильоти в маршрутки і так далі. Це все величезна катастрофа, но так вони війну не виграють. Це просто потік болі і страждань, але це не виграється так війна, тому що ти не можеш, у центрі прийняття рішень, про які вони так довго плакали, що не можуть, вони не можуть уразити центри прийняття рішення, вони можуть розвалити управляємість військами, вони не можуть розвалити навчальні центри, вони не можуть розвалити логістику і не можуть розвалити виробництво військове. Відповідно, розмін цими ударами для них теж дуже болючий. Ми розуміємо, що російське ППО його не вистачає. Зараз, ну, реально, якщо ми видумаємо, там, придумаємо борт, який буде там заправлятися, не знаю, там, дозаправка десь там під Казанью, просто з бочечки, то наш, ну, безпілотний комплекс може реально долетіти до Владивостока, просто аби топлива хватило. Там немає ППО, вся Росія гола, тому що ці комплекси вибиваються. Там лише по підтверджених даних верифікованих уражень, щось там, по-моєму, 630 комплексів ППО Росія втратила за 3 роки повномасштабки. По даних Генерального штабу, то туди комплексно входить, то що вже точно підтверджено, ну, як, немає візуального підтвердження прям, то там порядка 1200 комплексів. Ти їх не нашуруєш там, не масштабуєш це виробництво, на це впливають і санкції, і все. І ми ж далі б'ємо по цих заводах. Ви ж бачите, що коли йдуть удари різного типу, так це ще не вистачає, ми ж розуміємо, масштабування наших оцих от ракет, як вони там квазі-ракети, там дрона-ракета, що, де, куди, скільки їх буде бити. Тобто тут великі перспективи того, що вони по нас б'ють, просто що ми не б'ємо по мирному населенню, тому що ми не животне, оці от азіатчина комуністична, а ми якби цивілізовані, тому що ми б'ємо по заводах.
Но ці ураження теж даються в знаки, тому що з кожним таким ураженням китайці можуть прийти до Росії і сказати: дивіться, так ви ж собі не здатні вже оборону організувати. У вас знищено завод того, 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 ви відстаєте, а у вас там зараз притісняють, не знаю, там уйгурів когось, ви там щось там в Монголії там завінілі. І вони так само ж відхапують шматок території. В Росії ж теж багато хто переживає за те, що їм доводиться скочуватися під Китай, тому що вони сильно ослабляються. Кожен день цієї війни з Україною виснажує Росію, у якої проблеми не тільки у нас. У неї проблеми по всьому її кордону. Багато хто багато що їм хоче згадати. Уже починаючи від японців до класичного бажання Китаю, китайський WeChat, там що в 23-му році вони почали просувати з китайськими спецслужбами наративчики і легітимні теми того, що частина Далекого Сходу Росії – це китайські території, там китайські імена вони назначали і так далі. До Росії багато хто хоче подерибанити цей пірожочок, і ядерна зброя не поможе. Ми бачимо, зараз воювала Індія, Пакистан, ядерні держави. Ядерна зброя тут не поможе, якщо скористається тим, щоб да, там когось підкупити місцеві еліти, розіграти фактори. Тому розмін ударами нам боляче, але для Росії він теж протікає так, вони теж хочуть миру. Росія справді хоче миру, тільки вона хоче такого миру, який би був для нас грабіжницьким, ця заморозка. Ми не піддаємося на цей шантаж, і через то зараз триває війна, що це йде змагання за те, хто доб'ється для себе сталого формату завершення війни, який не виллється через 2, 3, 5 років в катастрофу. Росія боїться катастрофи, і ми не можемо допустити, щоб ця завершення війни було на умовах того, що ми просто будемо пограбовані і зраджені нашими союзниками, но втримали державу, армію і так далі, понесли втрати територіальні, но держава в цілому збереглася. От за це йде змагання. Я абсолютно не згоден з тим, що Росія там готова воювати далі. Вони теж, це вже не кажучи про те, що якщо там будуть моменти з цінами на нафту і от ще куча факторів, які Росія теж на це дуже болісно може відреагувати. Дуже багато є цікавих моментів, які можуть призвести до неочікуваних розв'язок в цій війні. І тут питання тільки того, хто, як да, от Трамп каже, у вас немає карти. У нас є карти, це просто він каже, що у нас немає карт, тому що він не хоче вкладатися в цю їхню західну гру всіх західних країн, цього НАТО. От вони не хочуть вкладатися в цю гру, тому що їм страшно, і вони би вже з радістю на любих умовах, невигідних для нас, вони би її завершили для того, що вони бояться Китая, щоб до себе якось прихильнути Росію. Це тому, що немає карт, бо у них немає карт. А ми, якщо війна зараз досі триває, і ми нікуди не капітулюємо, тому що немає смисла капітулювати, <laughs> ніхто нікуди вже не може добратися до столиці, то у нас якраз карти є, але ж вони залежать від нас, від гравців, від громадян. На що ми згодні, чого ми хочемо і чого ми хочемо не зараз, аби припинилися падати бомби, і ми нарешті там більшість там залишила Сили оборони України, там демобілізувалася. А чого ми хочемо через 3, 5, 6 років. От до цього все це визначається.
Якщо ми говоримо про вимоги Росії щодо українських територій, які вони навіть до кінця не можуть захопити, от, мовляв, вони погрожували окупувати Сумщину, Харківщину. На кого ці заяви розраховані? На Трампа?
Ну, на Захід вони працюють, вони ж далі там ідіоти думають, що Росія безконечно мощна і потужна, і господи, як це страшно. Ну, в принципі, для західних країн вона справді безконечно мощна і потужна, тому що я цікавився нещодавно станом настроїв в Польщі. Це ж консервативна католицька країна, вони там всі не на гей-паради ходять, вони ще реально там Польща, ми поляки, ми такі горді. Там по соцопитуваннях молоді просто, от і навіть коли на вулиці їх ходить опитувати, от опитували наші військові. Да я, конечно, ну, здивований. І реально вони такі: ні, ну якщо б до нас напали, я би втікав, ну а що, мій край — це мій край, але що це я должен помирати, я же личность, я же бабочка, єдинорожек, так це Польща. Що було б, якщо б стався напад на інші країни Заходу? Ну, звичайно, тому в плані цього вони Росію бояться, бо їм реально страшно взагалі любої війни. Ми бачимо, ну, американці програли війну хусітам. <laughs> Ми розуміємо, що таке американці, Сполучені Штати Америки офіційно відмовились воювати з хусітами, згорнули цю операцію. Хусіти перемогли американський флот з томагавками, ріперами, F-35, Абрамсами, корпусом морської піхоти, фортом Брег і Navy SEAL. Їх перемогли хусіти, тому що вони подумали, що воювати з нею буде дуже складно, дорого, виборці вищать, не буде переможна війна. Хусіти, у них там... Блін, у них, наверное, взуття, короче, пластикові бутилки використані, приматані колючою проволокою до ноги, вони на цьому ходять. Хусіти з іранськими зброєю, вони далі продовжують бити по Ізраїлю, і американці кажуть, все, ми не воюємо з хусітами, все хорошо, тільки хусіти після того почали вибивати ізраїльські порти, і там, по-моєму, я можу путати, вибачаюсь, по-моєму, ні, не Ейлат, бо це не, короче, по якомусь вони там порту ударили, де в Ізраїлі 90, в певні дні було 90% зупинка роботи, і половина портових робітників ізраїльських з цього порта звільнилась, тому що, ну, нема потока, коротше, там перекрили <laughs> хусіти сполучення транспортне, логістичне. От, відповідно, про що ми кажемо, ну, от тому заяви Путіна, вони правильні. Йому треба безкінечно казати, що ядерна держава, завтра будемо в Парижі, наші міги сядуть в Рігі. І це працює на НАТО, воно реально боїться.
Зараз є багато розмов про те, що потрібно активніше затягувати сіткою логістичні шляхи поблизу прифронтових населених пунктів. Наскільки це взагалі може вирішити проблему ворожих FPV? І чи є зрушення от у зведенні такого захисту?
Ну, я не інженер і не там логістична бригада, щоб робити таке планування. Мені просто цікаво, да, щоб ми люди виживали. Ми ворожі дрони глушимо ребом. Но для цього наші хлопці з підрозділу радіоелектронної боротьби, ну, теж сидять в дуже непростих умовах. Дуже у них скажімо, небезпечні позиції, доводиться, хочеш захищати своїх, то ти ризикуєш собою. І ну це, да, там звичайні дрони на зв'язку. А не оптоволокно, ну воно, по-перше, не настільки там же ж панацея, воно там є своє труднощі величезні використання. Його, да, захищать лише сітки, дробовики. Для цього, да, в нашому підрозділі ми організували для всіх сил оборони України, в тому числі і для спецпідрозділів, центр підготовки. Тобто я витрачаю на це кучу грошей, які люди донатять. Ми придбали там, держава виділила частину дробовиків, і ми придбали, мабуть, штук 10, то що вони ламаються. Ми вже підготували кілька сотень фахівців, інструкторів, бойців, щоб збивати просто дрони з дробовика, тому що напівавтоматичний дробовик, невеличезна картеча, хоча б там дроб тройка, простенький там коліматор за 4-8 тисяч гривень спеціально для дробовика, і ти можеш збивати дрон з 40-50 метрів за умови видимості в день. Вночі це тільки прилад нічного бачення, да, це проблема, але вночі загроз набагато менше. Це працює, це треба масштабувати. Ми про це вже, ну, я в народ України в лиці нашої правильної координації, тому що ми зробили реально якісний продукт, випустили методичку, ми навчили кучу людей, підтвердили цю якість цього, вивчили досвід. От ми це зробили. Просто фізичне знищення, от курс дроноцид. І військовослужбовці можете записуватися, це безкоштовно, вам просто треба набої купити. Ми робимо все безкоштовно, тому що ми зацікавлені, щоб люди лишились живими і повернулись з війни живими. Сітки, подібні речі, воно працює, я ж просто не стикався, я не знаю, ну, мабуть, воно працює. Коштує воно дешево, мабуть, дешево. Треба це робити, треба робити. Хто за це відповідає, чорт його знає. От це те, що я можу прокоментувати.